Суми Медіа. Головні новини п'ятого листопада. Михайло Ананченко закликав уряд збільшити фінансування Д Ф Р Р. Два мільярди гривень, закладені у бюджеті, він назвав катастрофічно недостатніми та наполягає на додаткових тринадцяти мільярдів гривень для підтримки прифронтових територій. У Середино-Будській громаді російський дрон атакував цивільний автомобіль. Загинув водій, троє людей поранені. У Сумах запустили нове соціальне таксі. Терцентр «Берегиня» отримав спецавто від ПРООН та Республіки Корея для перевезення людей з інвалідністю та літніх мешканців на медичні процедури, включно з гемодіалізом. Міськводоканал відзвітував про роботу. Подано двісті п'ятдесят п'ять тисяч кубів води, усі лабораторні аналізи в нормі. Комунальники ліквідували три аварії на мережах. Освітяни Сум серед призерів всеукраїнських змагань. Команда здобула срібло в настільному тенісі та продемонструвала сильний виступ волейболістів на іграх освітян дві тисячі двадцять п'ять. Більше новин читайте на суми крапка медіа.